Chapter 2. І будемо грати, ну, за бандита, як і всі інші. І будемо ми не проходити, а просто грати. Ну, проходити тут нереально, бо це воно не проходиться. Але тут набагато цікавіше бути таким в'язненим. Але грошей я собі тут накупити трошки. Так. Туалетний папір? Ви серйозно? Так. Все, є ще в нас ящик, але фух, нам потрібно ще остерігатися оцих також поліцейських та багато супергероїв, наприклад, бо вони також нам можуть надати багато проблем. І, ну, нам потрібен, напевно, що корабель. Але. Нам же ж треба в цю сторону. А що з деревом? Так. Я би взяв би найкращий вихід — це вертоліт. Бо то, що тебе і впіймати не можуть. Так, стоп, в цій зоні не можна нічого. Коли можна? Нічого не зрозумів. Ну, корабель. Є. Йой-йой. Так, сідаємо і їдемо спочатку до нашої бази. Так, значить, у нас тут ось діаманти, ось наша база. Для усіх других. О, де поліція вже їздить. Що це? Фух. Це були супергерої. Он де вертоліт, але то наший, начебто так, то наший. Значить, зараз я собі беру свою машинку. Є. Ой-ой. Так. Що я зробив? Ой. Так. Будемо вже виїжджати. Ой-ой-ой. Не туди трошки. Фу-ху-хух.
Що бар'єр? Так. Значить, беремо собі ми таке свій одяг. Бронежилет мені не потрібен. Так. І будемо грабувати усі банк. Банк можна пограбувати або. Ні, кристал не можна. Так, а диск також, але знаю, що банк також дуже цей, і в ньому можна швидше втекти. І ось поліція, але я не розумію, чи вона іменно тут, а не біля банку. І щось біля банку ніхто ніколи не цей. Жодної поліції біля банку. Так. Потім будемо грабувати оці всі баночки. Добре. О, як добре, що нижній відкритий. Так. Стрибаємо. Ось тако. Паркурчик. Паркурчик про. Є. Тут усі прямо зібралися. Що беремо? Бабликів. Все набрали. Бумс-бумс. Йой-йой-йой. Фу. І гоним, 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 гоним. Фу-фу-фух. Ой, поліція вже. Я вперше бачу, що поліція сюди прийшла. Уперше. Так, драйв. Є. Сідаємо і гоним звідси. На усіх газах. Нє. Так, ну-ка, кораблика. Ні-ні-ні-ні. А ну давайте візьмемо. Так, але Сімбо. Йой.
Ой-ой-ой, загубила. А, ну все. Так. Мусимо додому приїхати. Ось. Бум-бум-бум. І ось ж зразу наший. Є. І погнали до. Цей не робить, може, до цього, до рожевої цієї. Це так, аби розігнатись. Ой-ой. Ой-ой, куди я заїхав? Так. Є-є-є. О! Може, мені сюди зайти? Але тут є багато таких місць, які ще не просвічуються. Їх можна вкрасти, імба. 600. Але їх дуже довго цей. 1000! Так, наприклад, я би пішов би на другий. На, ну тут нічого цікавого, крім цих всіх штучок. Крім телефонів цих. Ну, в принципі, я би правильно би їхав би туди б. Ой-ой-ой. Йой-йой-йой, куди я? Ремонтувати заїхав, куди я? Так, ось у нас уже є. Все. Так. Ось тако сковзимо. Сюди. Я в шоці. А. Ой-ой-ой. Так. Блін, що я зробив?
Так. Блін. Так, а ну. Блін. Так, а ну. Але це трошки важко, я б сказав. Блін, ну що я такий? Є прям цей. Є, нарешті. Так. Гоним, гоним, гоним. Ой-ой-ой, а тут буде трошки не цей. Не дуже легко, але все ж таки легесенько. Так, я знаю один прикольчик. Сюди треба. І тут у нас є ще такий. Треба на усі комп'ютери понажимати. Ті, що світяться червоним. Так. Все, у нас є компи. Так я не зрозумів. Так а як їх підключити? Що тут робити? Може, ще тут. Тут уже ж може щось є. Може, оцей пацик знає, що тут робити. Ой-ой-ой-ой. А, все. Так, лазери це про. Так. Є. Штучки нам оці не. Я в шоці! Я помер. Ну добре. Можемо знов так пройти, але все ж таки це не прям так і легко. Але напевно, що вже другі ці порозблоковувались, ну банк ні. Кристалик ні, навіть диск не ще. У нас знов тільки ота штука. Машина. Ну, нічого. Так. Або навіть вертоліт теж добре, навіть легше. От такого пацика розшукують, він украв 16 тисяч. Все, поліція. Ой-ой-ой-ой. Все, є оцей. Не, треба вище. Так. Так. Ось тако залітаємо.
Так, а ну. Знову залітаємо. О, так воно відкрито. Так тут тільки паркур треба пройти, а я ж тут усе розблокував вже ж. Про паркур. Ось тако. Є. А де калаш дівся? А, я, походу, не підібрав. Так. Значить, потрошку опускаємось. Так. Мій. І у. Ух. І оце мій. Йой-йой, помру. Куди я? Так. Все обікрали. Зараз можна, в принципі, залізаємо у ліфт. Встигаємо і ліземо на низ. Ой, оце не пощастило. Оце я розумію, не щастило. Цілий рік не щастило. Ні-ні-ні, мені не на сід, мені драйв. Як добре, що вертоліт дають тобі безплатно. Та чого ти вийшов битися, якщо можна просто виїхати? Чо діамант постійно пограбований? Навіть банки ще не пограбований. Так, а ну. Яй-яй. Так. Є. Знову вилітаємо, але вже до банку.
Так, проскакуємо. Блін, тільки верхній відкритий. Ну, але в верхньому легше втекти. І легше баблонів набрати. Що? А. Я знаю цей прикол. Йой-йой-йой-йой! Йой, я помру. Так. А, он така. У, що я зробив? Блін. Але уже на такому моменті нещасному ми, напевно, що потроху будемо закінчувати наш відосик. Та, друзі, а на сьогодні все. Всім пока!